Вітаю вас, 30 квітня сьогодні. Давайте в цьому відео розберемо те, що вчора сказав Зеленський. Росія може готувати щось у Білорусі цього літа. Президент припускає, що під виглядом навчань РФ може планувати нову атаку. Куди саме, невідомо. Це може бути Україна, Литва або Польща. Ми запитаємо окремо, а може ж і сама Білорусь. Зеленський закликав бути готовими і наголосив, що Україна відкрита до співпраці. Ну, давайте спитаємо. Зеленський каже, що Росія може готувати щось у Білорусі цього літа. Зеленський каже, що Росія може готувати щось у Білорусі цього літа. Що ж там Росія готує в Білорусі цього літа, 2025 рік? Літо. Росія, що вона там готує в Білорусі під прикриттям навчань? Що тут вилетіло? Страх, нагнати страху. Під прикриттям навчань, що Білорусія цього літа, 25 рік, готує в Росії. Ресурси, уход, домовленості, зірка, відлюдник. Якісь тут домовленості, щось тут буде приховано, якісь тут, що за рису перемогу готує, нічого собі. Перемогу, удар. Хитрість. Бачите, хитра перемога. Перемога і тут хитрість і удари. Готує щось, але дуже хитро. Співпраця, робота їхня, оце типу навчання, 10 мечів і башня, і диявол. Ого, біля кордонів по правосуддю. Ось, вони там 100% щось готують. Ось їхня робота. Ось, це карта навчання. Дивіться, навчання, робота. Це 10 мечів, це башня, це диявол. Це взагалі таке щось готують. Називається Боже Боже. Прикордоння, правосуддя, це може бути сама Білорусь, влада. Захопити владу, почати з Білорусі, а потім вже там подумати, що далі. Ми зараз запитаємо, що ж вони там готують. Зайде їхня армія, дивіться, туди, як типу навчання і захоплення влади. Ну, не знаю, мені чогось воно так ну, не те, що показує, а в голові крутиться. Давайте запитаємо: Україна, Литва, Польща чи сама Білорусь стане жертвою Росії? Цього літа, давайте, цього літа Росія збирається на навчання в Білорусь.
Покажіть, будь ласка, хто стане жертвою цих навчань цього літа, російських навчань в Білорусі? Хто стане жертвою? Чи стане жертвою сама Білорусь? Опа! Влада, контроль влади. Їхня робота, да. Плани. Я думаю, що перша Білорусь. Давайте далі. Плануються навчання Росія-Білорусь цього літа. Та що ж таке, а? Хто стане жертвою? Україна? Чи є загроза Україні? Чи піде Росія з Білорусією або Росія через Білорусію на Україну цього літа? На Україну піде? Зірка, уход, другие берега. Другие берега і перемога, перемогти в інших містах. Очікування. Чи піде Росія цього літа з Білорусі знов наступ на територію України? Україна, імператор, перемога, власність, вищий суд, пасив, захист. Кордони захищені. Я думаю, що ні. Ні. А ось Білорусі треба підготуватися. Бо хочуть захопити саме ваше правосуддя. Правосуддя – це ваша влада. Знаєте, як відбувається переворот? Скидають всіх, хто там сидить, да? На верхушки, оці, я не знаю, як там, урядові будівлі, тому що правосуддя, скинути правосуддя, захопити правосуддя. Так, ладно, давайте Литва. Чи піде Росія цього літа в Білорусі? Будуть навчання Білорусія, Росія. Чи піде, чи маскуються оці навчання цього літа в Білорусі російські, щоб піти наступом на Литву? На Литву підуть? На Литву підуть хитрість, нестабільність, ну, таке щось, зв'язані руки, плани, боротьба, бажання, Україна, земля, робота. Ну, я скажу так, хитрі, якась на кордоні, хитрість, підлість, щось таке. Але прям щоб пішли туди, ні. Якісь провокації в сторону Литви, щоб вони там напряглися. Не показую. Польща. Так, Польща. <clears throat> Цього літа будуть навчання Росія, Білорусь. Чи може це бути прикриттям, щоб піти на Польщу? Чи піде Росія на Польщу з боку Білорусі? Домовленості, перемога.
Другі берега. З Польщею в них якісь там домовленості є. Другі берега. Пасив. Кордони. Агресія біля кордону. Ну, дивіться, агресія біля кордону, щось таке може бути, якісь провокації. Але другі берега ні. Вони таке відчуття, що Росія хоче захопити цими навчаннями саму Білорусь, владу, керівництво і керувати там, поставити свою людину і все. А що ж, можна ж куди хочеш, заходь, що хочеш, бери. А ну-ка, які дійсно плани в Росії стосовно цих навчань літніх в Білорусі? Покажіть плани Росії стосовно навчань літо в Білорусі. Зв'язати руки війні. Війна. Тупик. Військові. Тут щось вони мутять. Тут якась хитрість. Луна, військові, війна. Тут прям зіткнення. Білорусь, Росія, що вона планує? Що планує Росія по відношенню до Білорусі цього літа? Цього літа. Смерть, 10 жезлів, робота, ієрофант, бути переможцями, перемогти. Бачите, колісниця, їхній поход, він повинен принести ось Росії перемогу. Перемогу. Цей поход не тільки навчання, він повинен принести Росії перемогу. Або ж вони хочуть просто подратувати всіх, і Україну, і Польщу, і Литву. Або ж, мені, чесно кажучи, показує захопити владу в Білорусі і керувати там без, ну, як ви зрозуміли, керувати там і все. Так, ну давайте ще за Україну раз питаю. Так, чи піде Росія влітку 2025 рік в наступ з боку Білорусі на території України? Чи піде Росія влітку 25 рік з боку Білорусі, з білоруської території на Україну знов піде? Хитрість, провокації, повтор того, що було, луна, Україна, вибір, допомога, мир, захист. Знов знають, що там захищено все, кордони захищені. Чи підуть? Тупик, тупик, тупик на королеву мечів, на війну. Дорога, тайна дорога. Ні. На військові навчання, башня. А чого башня? Робота, планують. Ну, ось стосовно обстрілів, тут, звісно, знов те ж саме. Росія хоче бути переможцем в цій колісниці. Стосовно, звісно, обстрілів, ми подивимося туди ще ближче до цього дійства. Ну, обстріли, так, знаєте, під питанням. Стосовно чи підуть, я схиляюся ще більше, ну ні. Але ми ще будемо це передивлятися. На даний час така відповідь.